Так, всіх вітаю. Топ-1 нас давно не було, тому я вирішив просто записати ось такі нарізочки з різних каток. Надіюсь, ви готові до цього підпалу. Ми зараз їдемо на файт. Я вже відчиняю пиво. Ви наливаєте чайок, снеки. Всім смачного, приємного перегляду. Понаставляли машин. О, я тебе знайшов. Зараз я до тебе підійду. Зачекай секунду. Ой, не суетись, не суетись. Зараз я підлічусь, я до тебе підійду. Наче не біжить. Він з того домику стріляв, але не бачу, не чую я. О, а ось ти й знайшовся. Нічого, зачекай, же, ще підлічусь. Тримай, щоб не заходив. На вулиці бігаєш, так? Ну зараз я підійду до тебе. Де ти? Давай, зайчику, підходь, підходь. Ігри не уничтожен. Легчайше, легчайше. Приїхав на файт, забрав файт. Хтось там ще стріляється. Зараз ми і до тебе підійдемо. А, он ти. На. Да йди ж ти сюди! Боже, залетіло, як теща під лід, чесне слово. А де тут немає підйому на другий етаж? О, нема. Що там в нього немає 8х випадково. Що, його поклали, ні?
Ну, ось так у нас і закінчилась ця катка. Санок, падаємо на буткемп. Ай. Ну, теж цікаво тут вийшло все. Приємного перегляду. Так, і ще у нас двоє, три, чотири. Ой, та тут багато, я навіть считати не буду. У мене аут.
Ага. Блядь!
І де він був?
На першому етажі отут прям схований був. Я ж думала, це ти бігаєш тут. Бо я ж знала, що там тільки ти.
Нічого, зараз ми його приіграємо. А що таке?
А цей дебіл, я не знаю, як він туди забіг і тупо сидів тихаря.
Він навіть не стріляв, тільки що по мені в нього не було патронів.
І все в мене вистрілив. Понятне діло.
Ще хтось?
Давай, баба.
Зараз ми зачекаємо його. Давай, заходь. Ах ти ж. Ну йди ж ти сюди. Щось ви взагалі ніякі, хлопчики.
Дай.
Кентик вибіг. Взагалі.
Хорошо.
Двоє ось падають з нами. Так, давай краще сюди. Ну, ми наче тільки вдвох і вони вдвох. А, він теж на кришу впав. Ну, ось так ми закінчили наш санук. Дестон. Двоє на криші. Нас двоє. Дивимось, насолоджуємось.
У мене 6х є.
Ну, якщо ти не йдеш до нас, то ми підемо до тебе. На, он ти прибіг. Йдеш сюди. О, мінус один. Так, де твій друг? А.
Гейч, не вмирай, пожалуйста.
Я безсмертний. Та все, я їх роз'їбав, як дітей.
Бо я потім не вмію грати без тебе. Я і так не вмію грати.
Змось.
Все. Ти сука.
Може, ні прицела, ні ствола. О, прицел. О, ствол.
Хтось бігає.
В тебе?
Да.
Та я не бачу нічого.
В хату зайшов.
До тебе?
Да, но я не в хаті, я вийшла з хати. В цьому доміку.
На першому?
Да, чутно, як на першому бігають.
Ну все, зараз я з ним розберусь.
О, та
Навіщо ж ти відразу добиваєш? Ух ти, ух ти.
Я просто гахую.
Ідеш сюди, так? На тобі ще. Як вас багато. Доб'ємо вашого друга.
Ну і все. На цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, буду дуже вдячний.
Ще.
Все, всіх потиснув міцно за пісюна. І ні, я не копіюю за Романов. <laughs> Але дуже б хотілося бути як він. Всім бурхливої нічки та великих пісюнів.